Всім привіт! Вітаю на каналі shoping vinnytsia. Сьогодні покажу вам свої продукти, які купила. Продуктовий кошик. Розпочну з м'яса. М'ясо не так часто я вже його купую, але іноді роблю певні запаси, щоб на якийсь період часу вистачило нашій родині. І сьогодні я купила м'ясо, корейку купила, це філейна частина на кісточці по двісті двадцять гривень. Була невеликий шматочок взяла. І ще взяла, хочу перекрутити на голубці. Хочу з перчику, перчик, верніше, нафарширувати, такий осінній варіант зробити, поки ще є томати, перчик, баклажани. І ось хочу зробити, то взяла ще м'яка частина порізана, теж по двісті двадцять гривень. І на кісточці, і м'яку частину віддали. Це я купувала біля дому, біля магазину Дари Схо-, не Дари Сходи, а Дари моря. На Замостянській є крамничка, там, де привозять іноді м'ясо по якимось певним дням тижня, і зранку треба йти, щоб встигнути на свіженьке м'ясо. А сало в мене було, то сало я не купувала, а лише м'ясо взяла. І заходила сьогодні в АТБ купити на знижках масло, бо на цьому тижні в АТБ діє хороша акційна пропозиція на масло білоцерківське, сто вісімдесят грамів в упаковці, вісімдесят два відсотки жирності і коштує вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Дуже сподіваюся, що якщо на знижках, то все ж таки смак залишається таким самим, бо минулого разу, були, коли були акційні пропозиції в Рошені, пам'ятаєте, я купила декілька пачок масла в Рошені, бо хорошою акційною пропозицією, але скільки разів я не е, давала свої гарні відгуки маслу Рошенівському, коли я останній раз на знижках купила, то масло взагалі відрізняється від того, що я купувала раніше. Не знаю, чи то щось у них змінилося, чи вони знизили якість, а збільшили випуск з приводу акції. Не знаю, з чим пов'язано. Сподіваюсь, білоцерківське так само якість і залишилась, бо це моє найулюбленіше масло, білоцерківське і Рошен. Також я купила сьогодні в АТБ банани. Банани були по шістдесят одні гривні дев'яносто копійок за один кілограм. Люблю банани жовто-зеленкуваті, вони мені найбільше до вподоби. п'ять штучок, п'ять штучки взяла величенькі, доволі таки були, і на п'ятдесят дев'ять гривень вийшли в мене банани. Окрім цього, я взяла два лимони на чай. Останнім часом лимони чогось такі маленькі. Я взяла одразу два і віддала п'ятнадцять гривень. І в АТБ взяла пряники до чаю. А мені подобаються ці пряники, хоч вони і від своєї лінії, але смачні. З якою б начинкою я не купувала, то всі, як на мене, дуже смачні. тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, немає зараз на них акційної пропозиції, але взяла триста грамів в упаковці і виготовляю для них Запорізький хлібокомбінат номер один, місто Запоріжжя, виготовляє пряники. Заходила сьогодні ще в екомаркет. В екомаркеті на знижках я сьогодні купила Сир двісті грамів в упаковці на салат, сир як фета, двісті грамів в упаковці, хороша акційна пропозиція п'ятдесят дев'ять гривень. Не за сто сімдесят, не за сто вісімдесят грамів, а саме, ось бачите, написано двісті грамів в упаковці. І зараз в екомаркеті дуже хороша акційна пропозиція на виноград кишмиш. Якщо полюбляєте, можете звернути увагу, по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Я взяла невелику кількість, трошки більше, ніж пів кілограма, і віддала тридцять сім гривень. Ось такий виноград кишмиш. Поїсти, бо зараз якось хочеться чого, чогось такого, тим паче ще погода така, яка кличе так швиденько заварити чай, каву, щось похрумати, якісь а, фрукти яскраві у вигляді ось бананів для того, щоб так і настрій підняти, і зміцнити імунітет, бо осінньо-зимовий період треба збагачувати організм вітамінами. Сьогодні, коли була в Петроцентрі, заходила в екомаркет і була нагода, піднялася на другий поверх в SiNSAY, подивитися, які новиночки представлені. І хочу звернути вашу увагу, в SiNSAY, на відміну від Епіцентру, коли ми з вами вчора дивилися, свічки по дуже вигідній акційній пропозиції. Велика така свічка коштує двісті дев'ятнадцять гривень, маленькі можна за сто сорок дев'ять гривень пригледіти. І коли знижки якісь, то менше ста гривень навіть деякі позиції можна обрати. А осінь і зима – це такий період, коли хочеться створити затишок в оселі, а свічки якраз самий раз. І ось така величенька, вона дорожча, вона з дерев'яним фітільочком, але так мені подобається, коли вони, коли горить свічка і ось такий е, потріскування таке, наче біля печі сидиш і відчуваєш цей приємний аромат і такий затишок від е, цих свічок. Дорожче, вони щось порядку триста з чимось гривень, але понюхала всі аромати і хочу вам сказати, що дуже приємно пахнуть. І ось бачите, зверніть увагу, навіть вже різдвяні з імбирним пряником. Дуже, до речі, багато, хоч і початок жовтня, а дуже багато атрибутики саме різдвяної. Ось, як бачите, різдвяні чашечки ось багато представлено, хоча на фоні є і осінні, з осіннім декором, з осіннім принтом, але все ж таки переважає зимовий вже декор, який представлений в SiNSAY. Дуже милі, до речі, різдвяні бокали, звернула увагу, що з'явилися. Хоча вони, їх можна і на Різдво, а вони просто можна як романтичний настрій собі створити. Ось такий, наприклад, для мартіні і такий для вина. Вони з бантиками, романтичний принт такий.
Leave your expressions, no, no. So I'll just continue to explain. I've been replayed. I put it on a billboard. Girl, you got the kind of love I would kill for, yeah.
І звернула ще увагу, ось така тарілка була представлена у вигляді цукерки Малібу. Пам'ятаєте, це ще цукерки мого дитинства були, що Малібу ми дуже полюбляли з полуницею, з малиною, нагадала мені. І ось така ще дуже святкова, ошатна тарілка, мені дуже сподобалася, дуже гарно буде виглядати на різдвяному столі. І на цьому я хочу подякувати вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо воно вам сподобалося, поставте вподобайку, коментуйте це відео, ну і обов'язково підписуйтесь на канал Shoping Vinnytsia, щоб не пропустити нове відео. Я вам бажаю вдалого та гарного дня, приємного шопінгу, вдалих корисних покупок. Бережіть себе і своїх рідних, і буду, як завжди, чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого!